Друзі, вітаю вас на нашому каналі. Ну що, продовжуємо рубрику надшвидких рецептів, але іноді для цього потрібно приготуватися і підготуватися. Тож готуємо закарпатську пасулю. Пісну. Поїхали! А для цього, як тільки вмикається світло, вже має кипіти квасоля. Квасоля, яку ми замочили на ніч. Для цього світло не потрібне, тому швиденько замочили, відварили, хай стоїть. Це їжа, стратегічний запас, який буде смакувати і гарячим, і холодним. Пасуля у нас буде закарпатська пісна. Що це за страва? Страва, яка прийшла до нас, як ви вже зрозуміли, з Закарпаття, але це угорці. А в перекладі це просто квасоля. Не здивувала, але квасоля, яка пожила своє життя, побачила вже світ. Тобто вона така вже мудра, знаєте, набралася характеру і стала пасулею. Тобто навіть квасоля в Закарпатті має свою назву – пасуля. Все просто. Що таке готуємо? Готуємо пасулю. Тому олійка, наша рідненька українська цибулька, також наша рідненька українська. Не дрібню, як ви бачите, дуже мало часу на приготування, тому заздалегідь зварили, відварили квасолю. Дякувати Богу, зараз ми вже можемо придбати таку квасолю навіть в маркетах. Вона насправді дуже часто буває на акціях, і тому звертайте увагу на ті полиці, які зазвичай ви пролітаєте і не дивитесь, що там продається, а там іноді бувають дуже корисні речі. Тому ось таку білу крупну квасолю можна придбати і в супермаркеті. Так, розговорилася я з вами. Цибулька. Смажимо. Цибульку смажимо, цибульку смажимо. Страва за 10 хвилин. Морквочка. Морквочку можемо натерти, а можемо, як виявилося, в мене тут є така штука. А як то не так, то щось вона не порізала. А може і не поріже. Добре, не будемо експериментувати. Просто наріжу її соломкою, бо хочу... Ну, тут вже час затягується, тут я вас уже трішки підманула, підвела, але можете взяти тертушку і натерти моркву на тертушці, і це скоротить час на приготування. Тому морквочку також нарізаємо або трем соломкою, або тертушка для корейської морковочки. Тут обирайте свій варіант. Я зараз швиденько наріжу, і поки цибулька стане прозорою, додам туди морквочку. Нарізаю далі.
Так, морквочка. Ой, господі, цибулька. Бачите, поки були в локдауні, позабувала вже, що як називається. Так, ой, морквочка. Є. Так. Підсмажуємо. Смакота. Грибочки. Тепер питання по грибочкам. Грибочки в мене печериці. Але, як ви розумієте, які печериці в Закарпатті? В Закарпатті це, звичайно, білі грибочки, консервовані, сушені або свіжі. Але я не в Закарпатті, мені так не пощастило. Тому, якщо у вас є білі грибочки, використовуйте білі. Я використовую печериці. Обирайте свій варіант. Досить крупно люблю, я люблю, вже вам не раз говорила, бачити, що я споживаю. Це так казала ще моя бабуся. Тому грибочки я нарізаю не дрібню. Гарненько, крупненько. Так, печериці до пательні. Так, я контролюю час, пройшло 7 хвилин. Вкладемося, зараз вкладемося, навіть з тим, що я різала морквочку руками. Підсушимо грибочки. І, в принципі, ми на фінальній прямій, бо у нас лишилась вже відварена квасоля і часничок. Ну, і, звичайно, улюблені спеції. Я люблю барбекю, ви можете використовувати італійські трави, будь ласка, прованські. Що там ще у нас такого? Орігано всі люблять, я знаю. Тому, будь ласка, хоча з грибами на мене найкраще пасує коріандр. Але мені здається, це трошки з іншої історії. Я не знаю, що до речі, той, хто з Закарпаття мене дивиться, або раптом з Угорщини, наприклад, напишіть, як взагалі ця пасуля, квасоля готується у вас. І мені цікаво, які є варіанти цієї страви. Я би залюбки поекспериментувала. Або які спеції додаєте. Хоча я впевнена, що обов'язково, до речі, обов'язково. О, бачите, втеплилася ж вже. О, тепленько. Паприка. І які ж угорці або закарпатці не використовують копчену паприку. Тому, звичайно, копчена паприка. Обов'язково.
І вона розкривається, аромат її і смак ось при температурах. Тому важливо її також посмажити, але не перепалити, тому що страва буде гірчити. Тому зверніть увагу і додавайте, ось коли вже грибочки віддали вологу. Ох, як шкварчала ваша папіроска! Я не знаю, чи можна говорити то в ефірі, але як шкварчала наша пасуля, це не передати. Вже готове. Готову квасолю. Як бачите, крупна біла квасоля ось в цій страві має бути саме така. Часничок можете пропустити через прес. Я подрібню ножем. Ви знаєте, що я не люблю мити зайвий посуд. Так, є. І зараз додамо це все сюди. Ну і чебрець, мій улюблений. Ходи сюди. Я не знаю, чи росте він в Закарпатті. Скоріш за все, росте. Ну, чогось я не звертала уваги, якщо чесно. Але, знову ж таки, якщо немає, не проблема. Все це ось так перемішуємо. А, краса. І ця страва, до речі, може бути не тільки пісною, тому в моєму варіанті це дуже швидкий варіант, коли у вас уже все на поготові. Так, знаєте, на старт, внимание, марш, вімкнули світло і погнали. Готово. 10 хвилин. Я вклалась в обіцяний час. Чесничок прогріли 2 секундочки. Тобто, якщо у вас є час, є бажання, або ви маєте щасливчики, газову плиту, тоді, звичайно, можете готувати не пісну страву, додати сюди шкварочки, грудиночку, я не знаю, реберця. Смакота. Ну, а в мене і так це неймовірно смачно і сіль. Наприкінці. Ну, власне, і все. Пасуля хай прогріється з квасолькою, так. А я поки що підріжу зелень. У мене є, пощастило, ось така цибулька зелена і кріпчик. Тому я хочу додати ось цих елементів весняного такого вайбу, знаєте, літнього, весняного, теплого. О, якщо є, звичайно, це не обов'язково. Але починаємо вітамінізацію, як в моєму випадку. Але лишень погляньте, як це буде гарно. Оп!
Оп. Фостики, фостики доробили. Так, і все це. Опа! Знаєте, як круті шефи. Вишенька на торті. І родзинка нашої страви – це зелень. Тож, перемішуємо цю всю красу смакоту. Ой. Ой-ой-ой. Лишень гляньте. Все, готово. Ну що, будемо смакувати? Зараз я вам розповім. Але, ну, що тут розповідати, ви й самі все знаєте. Що тут розповідати? Знаєте, як в тому анекдоті. Сало як сало. Що його куштувати? Так? Це ж вам не банани. Тож, грибочок, квасолька, морквочка. Чи то я скучила за гарячою їжею, чи це неймовірно смачно, автентично, по-нашому, по-українськи, з характером, з досвідом поколінь. Смакуйте, підтримуйте своїх рідних, мій канал. А я вам буду за це дуже вдячна. Дуже смачно. Готуйте.